Всім привіт! Сьогодні у нас нове комбо вийшло в Hamster Kombat. Якщо хто ще не знає, що це таке, то це в нас така іграшка в Телеграмі, можна майнити коїни, щось типу notcoin, можливо, коли-небудь це можна буде продати. Сьогодні у нас нове комбо на 5 мільйонів, воно тільки вийшло 20 хвилин тому, я знайшов, що треба нам відкривати, щоб отримати 5 мільйонів, і ділюсь з вами. Якщо хто ще не гладить хом'яка, дивіться в описі або в першому коментарі буде ссылочка, як його знайти. І так, нам потрібен P2P трейдинг. Це в маркеті останній знизу, ось він тут, ну передостанній. Далі, нам потрібно KYB, це в легалі, ось о другий він тут є. І третій це Hamster Tube. Hamster Tube у нас третій справа, третій зліва. Ось тут прокачуйте ці три штучки і забирайте свої 5 мільйонів. Якщо хочете віддячити, ставте лайк, пишіть також в коментарі, хто скільки вже коїнів назбирав.